Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу такий невеличкий звіт зробити. Е, Щойно забрав із, е, із типографії копії е, нової партії дисертаційних робіт, яку буду зараз відправляти кожному із вас, хто її замовляв. А замовля-, замовляли її з багатьох регіонів України. Це і Рівненська, і Хмельницька область, Харківська, Полтавська, Донецька, Дніпропетровська і Сумська, і багато-багато інших областей, Одещина. Тому всі ці дисертаційні роботи, частину я вже відправив. Ця партія сьогодні буде відправлена тим, хто її вже замовив і проплатив. А я хочу нагадати, що всі виручені кошти від продажу цієї дисертаційної роботи підуть на ремонт автомобілей для сто тринадцятої бригади сто двадцять третього батальйону Збройних сил України. Хочу сказати, позавчора я спілкувався з одним із наших побратимів, які там знаходяться на передовій, і він від усієї їхньої, від усього розвід, розвідгрупи, він дякував за те, що ми долучилися до збору цих грошей для них, і їм дуже насправді потрібні вони, оскільки їхні автомобілі потрібно щотижня ремонтувати, щотижня практично це потрібно міняти покришки, які постійно рвуться через обстріли, через уламки. От, і тому потрібні їм також нові автомобілі, але ну, поки що не вистачає грошей, <laughs> зібран, зібрано лише на ремонт, але це достатня сума для того, щоб провести нормальний ремонт тих автомобілів, які у них вже є. А для нового автомобілю, я думаю, ми будемо далі ще збирати з вами кошти. Тому долучайтеся, хто ще не знає. Я продаю свою докторську дисертацію, яка буде е, корисною для кожного фермера, для кожного аграрія. Е, дуже подробно я описував у попередньому відео, я в кінці цього відео дам посилання, подивіться, е, про що йдеться в цій дисертації. Е, тому ви можете її придбати е, не, з користю не лише для себе, для свого сільськогосподарського підприємства, але і насамперед знаючи, що ви допоможете нашим Збройним силам України. Тому як можемо, кожен із нас як може, так і допомагає. Я от допомагаю таким чином, тому підтримуйте. Я знаю особисто тих хлопців, які там на передовій, постійно з ними маю контакти. І ем, хочу сказати, що скоро ми з ними побачимося, і я думаю, разом з ними ще зроблю відео, покажу ті автомобілі, які ми відремонтували разом із вами. Тому ще раз дуже дякую вам за вашу підтримку, за те, що ви придбали ці дисертації. Хто ще не придбав, будь ласка, в першому коментарі до цього відео я даю свої реквізити, будь ласка, купуйте її. Коштує вона п'ять тисяч гривень, і частина із цих грошей піде на Друкарські витрати, е, вся виручка, вся, весь прибуток, скажімо так, він піде на е, підтримку наших Збройних сил України і наших хлопців, які конкретно знаходяться на дуже гарячому Куп'янському напрямку. Дякую вам за увагу. Нехай усіх вас рясно благословить Господь. Е, І разом наближаємо нашу перемогу. До нових зустрічей!